Неймовірні п'ятнадцять тон, або точніше триста сімдесят мішків відбірної картоплі зібрали і передають на потреби Збройних сил України молоді ґазди з села Радча. Ми зустрічаємося з галасливою компанією на одному з їхніх городів. Навесні хлопці взяли в людей необроблені три ділянки – дві по двадцять соток і одну на двадцять п'ять, і засадили картоплею. Ще тоді домовилися, весь врожай піде на передову, аби там військовим було смачно і ситно.
Хтось обороняє нас з тої сторони, а ми будемо підтримувати їх звідси, чим можемо.
Чим якийсь теж свій вклад, хоч маленький зробити, але щоб, ну, для наших хлопців якусь хоч трошки допомогу.
Хоч якусь. Ми зараз тут, вони там воюють, захищають нас, а ми якось їм допомагаємо, щоб вони звідти, ми звідси, то якось треба допомагати один одному.
Впродовж весни і літа на цих ділянках кипіла робота. Поміж своєю основною працею, а хлопці-будівельники, столярі і водії, поміж домашніми справами, а в кожного є свої городи, йшли сюди. Сапали, підгортали, кропили від жуків і бур'яну. А кілька днів тому поміж дощами зібралися доброю компанією і взялися збирати урожай.
Та як не наробились?
Що тут перше були?
<laughs> Наробилися достатньо.
Добре сі наробили, ну.
Це не з легких праця, але на добру справу. дванадцять чоловік вибирало, вибирала Василя мама, тета допомагала нам.
Тето.
Ще там були хлопці небайдужі, приїхали допомогти, погрузити, добрати, бо ми вже були на другий день.
Знесилення.
Та й та, але Бог бачить, що це на добру справу, дав нам сили, і ми зібрались і це все зробили.
Врожай гідний сюди.
Два дні від ранку й до пізнього вечора молоді радчівські ґазди збирали картоплю для З С У. І зараз, попри крепатуру, після виснажливої роботи, хваляться результатами.
Отакий урожай майже увесь був, є й дрібної, але о, на добру справу то Бог бачив і все допоміг, що така картопля вродилась.
До речі, дрібної картоплі вже нема. Її продали і закупили м'ясо для тушонок на передову, а велику віддають абсолютно безкоштовно всім, хто її потребує.
п'ятдесят мішків ми віддали, іменно з цього городу ми зразу віддали. Це були тридцять поїхало на схід, десять мішків ми віддали на дитячий будинок і десять мішків, по-моєму, для лікарів.
Е, Вчора ми передали теж тонну картоплі і чотириста кілограм капусти теж волонтерам з Богородчанського району. Ну і в планах, бо люди дзвонять, дуже багато дзвонять людей з центральної України і східної України. Якщо люди їдуть на, в той напрямок, аби дали знати, що люди ми би догрузили там, наприклад, чи по пару кілограм, там, чи скільки би людина там могла, бо я кажу, ті люди, що дзвонили вчора, вони хотіли, якщо можна, навіть і по тоні до них відправити, бо вони годують людей, годують так само людей, які залишились без житла, так само людей, які охороняють, і наших хлопців, солдатів.
Нині городи переорюють на зиму, аби віддати господарям чистими й доглянутими. А вже навесні хлопці готуються знову взятися за сапи.
Дай Бог, щоб війна закінчилася, але картоплі, хоч не воїнам треба буде, то людям, які там постраждали, їм все рівно якась допомога буде потрібна.
Хлопці скромно зізнаються, не вважають свій вчинок особливим. Таку посильну допомогу нашим Збройним силам може надати кожен. І так потроху всі наближають українську перемогу. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.